Вітаю, пані та панове, ласкаво прошу на Rampage. Ми розпочинаємо півфінали турніру за перше претендентство титул чемпіона світу AEW. У першому півфіналі зустрінуться люди, у яких в іменах лише три букви: Пак та MJF.
This bout is set for one fall.
What an exciting match this is going to be.
Making his way to the ring, he is a
Першим на арену виходить Бастард Пак! Наш перший чемпіон світу AEW, до речі.
And his opponent, Maxwell Jacob Friedman.
Його опонент Максвелл Джейкоб Фрідмен, MJF. Ух, який удар від Пака. Ну що, це півфінал, фінал відбудеться на динаміті вже зовсім скоро. Ох, Пак, який Standing Shooting Star Press проводить для Фрідмана. Шлагбаум від Пека. А які панчі, і ще раз шлагбаум. Пек! Який неймовірний moonsault з третього канату. І ще раз clothesline навіть проводить. І moonsault знову, але промахується. Пролітає мимо трошечки. Пак. Воу, Helluva Kick. Це було мощно. Прилітає прямо по обличчю MJF. Коли MJF не може скористатись своїм кільцем, своєю каблучкою, то не такий же він і крутий, да? І Пак! Чорна стріла! Кое-как влітає по MJF, Пак не дає себе згорнути. І утримання 1, 2, 3. Пак проходить до фіналу.
The winner of this match, he is a bastard.
Переможець поєдинку Бастард Пак.
What a match we just witnessed.
Далі ми побачимо відкритий виклик від Малакая Блека на титул чемпіона TNT, на який відкликнувся Едді Кінгстон.
This bout is set for one fall, and it is for the TNT Championship.
This will be an exciting match.
Introducing the challenger, Eddie Kingston.
Першим на арену виходить претендент з Йонкерсу, Нью-Йорк, Едді Кінгстон. Безумний король.
Introducing champion, Malakai Black.
Його опонент, чемпіон TNT Малакай Блек. Блек виграв цей титул проти Ленса Арчера на минулому Rampage. І одразу ж його захищає проти доволі сильного опонента. Вилітає Едді Кінгстон за ринг. Проте ненадовго. DDT від Блека повертає Едді до рингу. Ух, яка метеора. Удари за ударами від Блека по Кінгстону. Ой, там такий чудовий панч по обличчю прилетів. Kick. Малакай, Малакай, чантують глядачі. От таких чантів я не чув ніколи, якщо чесно. Який жорстокий Малакай Блек. Сьогодні в нас день експрес-поєдинків, я так подивлюся. Хоча Едді Кінгстон ще може зризикувати, звісно, він може ще вирватись. Brainbuster від Блека. Чорна меса! Ні! І знову промазав! О! А з третьої спроби попав. Влучив. Витримання від Блека. Глядачі підтримують Едді. 1, 2, 3, проте запізно. Малакай Блек захищає титул у блискавичному поєдинку.
Here is your winner and still the TNT champion, Malakai Black.
Переможець поєдинку і все ще чемпіон TNT Малакай Блек. Ну а ваша головна подія, пані та панове, це буде бій. Другий півфінал турніру: Кенні Омега та Оранж Кесіді. Переможець цього бою зустрінеться з Пеком.
The following contest is set for one fall.
This is going to be an exciting match.
Making his way to the ring,
Першим на арену виходить Клінер Кенні Омега.
Omega!
And his opponent,
Його опонент свіжовижатий Оранж Кесіді. Ну що, переможець цього поєдинку зустрінеться проти Пека на Динаміті. Якщо переможе Кенні, то нарешті ми побачимо бій Кенні Омеги проти Пека, який ми повинні були побачити ще на першому... Ладно, не на першому, на другому супершоу. Але тоді у нас зав'язалась повна катавасія з титулом чемпіона світу, і Кенні так і не отримав свого шансу. І Оранж Кесіді одразу застосовує свій стиль ленивця. Що Кенні Омега зможе заподіяти проти цього? А, ну, щось заподіяв. Хоча це не просто. Коли проти тебе змагається чолов'яга з руками у карманах. Який chain wrestling в нас? Німецький суплекс від Омеги. Не просто так Кенні називають найкращим реслером у світі. Взагалі зараз такі часи, дуже багато людей змагаються за це звання. Я можу виділити Брайана Деніелсона, Кенні Омегу та Віла Оспрея. Ох. О, коліном об ринг Омега розуміє, що не можна давати жодного шансу Кесіді відправитись. Пауербомба і V-тригер від Кенні Омеги. Бенг! Кенні! Піднімає Кесіді! Однокрилий ангел! Нога під канатами, нога під канатами. Перший хтось не те, що вирвався після однокрилого ангела, а пережив однокрилого ангела. Тому що з цього прийому не виривався ніхто. Ой, ніфіга собі, що це біса таке? Один, два! Ні. Омега виривається. Dropkick. Де весь моментум Кенні Омеги? Чому він впав аж до нуля? Оранж Кесіді ледве не переміг одного з кращих реслерів усіх часів. Куди подівся моментум? Elbow drop від Омеги. Ой, ця повітряна атака пройшла мимо. Не треба вихвалятись, коли Кенні Омега на ринзі.
Відбивається Кесіді. Намагається відбитись. Ой-ой-ой. Ніфіга собі! Чому Кенні так повільно набирає моментум, а Оранж Кесіді буквально зробив пару ударів, в нього вже помаранчевий. Це взагалі як? Ніфіга! Ух! Ухиляється Омега дуже вправно та влучно. Phoenix Splash! Намагався перейти в контратаку. Orange Punch! Ця гра просто грає на стороні моїх суперників. Якщо чесно, тому що я не знаю, як ще пояснити. О, ну і знову. Звісно. Ні, Омега! Відбувається німецький суплекс! Я не знаю як, але Кенні Омега пережив цей кризис. Він зміг відбитись від Оранжа Кесіді, коли у Кесіді був заряджений фінішер. Схоже, що Омега націлений закінчити цей бій. Омега! Однокрилий ангел! Для Оранжа Кесіді. Цього разу посеред рингу. 1, 2, 3. Вау, це так головна подія.
The winner of this match,
Переможець поєдинку Кенні Омега. Він зустрінеться проти Пека на Динаміті. Дякую за перегляд, пані та панове.
That was one for the ages.
Бувайте.
What a match.